Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І у нас рубрика «Що робиться за поребриком», тобто ТЄРЄМОЧЄК, і будемо дивитися. І так, перше запитання, чи є ще Путін, як він? Є, ховається, є трошки в нього недобрий стан, і його повноваження трошечки змінилися. Тобто його фігура трошечки зменшила, будемо так говорити. Ну, це всі все це знають. Тобто є він ще живий, можливо, трошечки послаблення здоров'я в нього. Ось, ще є. Але йде, бачите, йде на поправку. Помаленьку, помаленьку. І ще скажу, що його вплив, ну як, є вплив, але трохи зменшився. Ось це я бачу. І так, з'явилася інформація, що Патрушев на вихідних проводив консультації з вузького кола Путіна. Ну, там він трошечки прихворів був, видно, що самопочуття у нього не дуже було. Обговорювали, що у разі потреби, хто замінить Путіна, і ним виявився найбільш такий секретар Радбеза Патрушев. Давайте подивимося, що стосовно Ну, він хоче дуже. Він всі сили кидає, всі свої ниточки смикає. Він дійсно хоче дуже отримати. Ну, ви знаєте, тут боротьба йде, бачите, і п'ятірочка жезлів і п'ятірочка мечів. Тобто боротьба не на життя, а на смерть, ідуть якісь домовленості. <laughs> Я би не здивувалася, що Путіна десь закрили ось. Я так скажу, я бачу його живого, так? Але бачу, що саме цікаве, що Патрушев дійсно хоче перебрати на себе абсолютно все. Він використовує. Це боротьба в нього дуже, ну якось... І так, дивимося, чи буде якийсь успіх у Патрушева. Ну, він з кимось, ви знаєте, дивіться, своє віддзеркалення може означати, що він не так сам хоче, як свого сина, але все рівно керувати дуже хоче. І виглядає так, що в нього, в принципі, дивіться, карти показують, що йому вдасться досягти своєї мети. Дивіться, яка в нього мета може бути, так? Або самому стати на На заміну, так? Ось, але це, дивіться, це ще не буде президентом він, так? Я так розумію, як секретар Радбезу Патрушев хоче тільки замінити у разі потреби. Ось. А вже хто буде президентом, це вже інша справа. Але карти, дивіться, що вони показують, що він досягне своєї мети. Він йде до цього. І він її досягне на якісь, ну, десятка монет може показувати на якийсь довготривалий період. Тобто до переобрання, верніше, до нових виборів, до поки його сина виберуть. Але всі ми знаємо, давайте запитаємо, чи якщо виберуть в президенти сина Патрушева, так, то чи... Стоп. Чи надовго? Чи теж буде Патрушев? Буде. Ну, це його мрія, да. Він буде, це його мрія, і тут ідуть такі замовлення. Тобто, працюють над цим. Він дресирує вже свого сина, можна так сказати, це його дійсно такий план. Ось. І, ну, ви знаєте, дивіться, карти взагалі-то показують, що посвящені у ці справи саме вузьке коло. Так він і хоче, щоб це все було. Ось. Але дивіться, чому ми про це знаємо. Значить, ну, але дивіться, воно скоріше за все, зараз я докладу. Угу. Про це знають дуже багато людей, і ми так само знаємо про це. Хоч там і вузьке коло нам показують карти, так, все рівно про це знають багато хто. Воно якось, знаєте, показує, карти показують утечку інформації. Якось так. Ну, дивіться. Карти показують, що він досягне своєї мети. Тут мета може бути і не одна. Ось, якої саме мети? Що він замінить при потребі президента. Ось, така може бути мета. Керувати країною. А тут вже, дивіться, незалежності від того, кого виберуть, карти показують, що він доб'ється своєї мети. Тобто керувати країною він буде все рівно. Чи виберуть його сина, чи, напевно, когось іншого. Там я так зрозуміла, що є більше варіантів. І так, настрої на Росії дивимося.
Настрій у них вичікуючий і якась злість, якась помста, якась, знаєте, така, ну, я би не сказала, що тут нерозберіха якась. Тут, скоріше, тактика на Росії, вірніше, не тактика, а настрої, вичікуючі. Вони в ожиданні, от іде в мене таке речення, в ожиданні чогось непредвіденого, чуда, непредсказуєме. У них прямо концентрація на цьому дуже велика. Чогось вони очікують. Давайте подивимося, чого народ Рашки очікує. Ну, тут якось, знаєте, або Нового року чекають, тому що тут іде циклічність. Ну, в принципі, ми живемо вже під Новий рік. Стабілізації. Їм треба стабілізації. І плюс, дивіться, тут, скоріше за все, залякати народ України. Залякати народ України, закинути їх бомбами. Ось в чому вони. Вони чекають, що це закінчиться. Вони вважають, що якщо дивіться, вони вважають, стабілізація настане тоді, коли Україна буде знову під Росією. Ось, що вони бачать. Тобто вони всіх бандерівців вважають, що вони переб'ють. От закидають бомбами, українці не буде, заселять землі українські і на цьому всі скінчиться. А ми зараз подивимося. Ні, це дуже складно зробити. Дуже складно і дуже затратно. Це, знаєте, не один рік і не одне десятиліття. Це дуже-дуже довго. Те, що от ми там побачили, так, що Україна знову повністю підляже під Росію. Ну, будемо так говорити. Можливо, все в затяжну, в дуже затяжну, дуже складно, дуже довго, дуже такий ще, знаєте, просвітницький цей, ну, навчальний, дуже мудрий підхід має бути. Ну, вони теж не дураки. Але, мої дорогенькі, все залежить все рівно від нас. Тому ми переходимо до маленького принца і дивимося, що він нам покаже, наше майбутнє. Мої дорогенькі, не голодомор, ні ось ці, всі цього всього не можна забувати. Тому що наша пам'ять допомагає нам не відбутися, щоб ці злочини не відбулися ще раз. Тому пам'ятаємо про все. І так, дивимося.
У нас до стабілізації далеко. Поки що, поки що. Іде, що мені карти показують? Дивіться. Якесь матеріальне все, я зрозуміла. Дивіться, наразі карти показують, що допомога, яка йде з заходу, по якимось домовленостям, це все заблоковано. Давай, ну дивіться, це інтересно. Нестача продуктів може статися, так? Давайте подивимося, чи це дійсно. Ну, ви знаєте, щось відбудеться. Щось відбудеться і хтось втрутиться. Я так розумію, що втрутиться хтось. Якийсь, тут, по-перше, імператор, так, це щось скоріше закордонне, і король кубків. Я би сказала, що ну, ми робили розклад, чомусь карти це показали, саме цю ситуацію. Тобто, я так розумію, що вмішаються, тобто втрутяться. Втрутяться саме якісь інші держави, Євросоюз, об'єднані держави, щось вище. І це цю нерозберіху прорветься. Це все ж таки прорветься. Оця блокада, яка є з продовольчою, продовольча блокада, і не тільки продовольча. Ось, там не тільки харчування, там різні, ну, продукт, да, продовольче. Ось, воно прорветься. Воно прорветься, мої дорогенькі. Ось якось так. І давайте майбутнє України, покажіть нам майбутнє України. На даний момент ми виштовхуємося від даного моменту. Нам показує майбутнє. Ну, дивіться, все залежить від нас. Будемо в печальки, так воно все і залишиться. Будемо боротися і надалі, як військові кажуть, то можна чекати якихось перемін. А яких самих? Вісімка. Ну, дивіться, нам не уникнути якихось ситуацій. У нас не уникнути нам якихось ситуацій, але і не уникнути нам перемог. Нам потрібно більше перемог. І я так розумію, що будемо боротися, так? І буде концентрація зараз. Ось, що карти показують, що вся праця, весь досвід, все повинно йти на перемогу України. Абсолютно все. Зараз це є пріоритет. Ось. Будемо боротися, всі сили кидати на перемогу. Буде у нас перемога. Залежить від нас. Я завжди це кажу. Все залежить від нас. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирної, спокійної ночі. Разом до перемоги. Все буде Україна!